Головним управлінням спільно з Красноградським районним управлінням та підпорядкованим підрозділом організована та проводиться рейдова робота щодо попередження пожеж в природних екосистемах, на полях та в лісних масивах. З початку пожежонебезпечного періоду на території Харківської області виникло понад тисячу сто пожеж. В нас основними наслід... причинами даних пожеж сталося необережне поводження з вогнем, а також занесення відкритого джерела запалювання.
Я вважаю, що це необережність самих людей, які біля своїх будинків збирають е, у восени е, урожай і випалюють свої останки від кукурудзиння чи е, ще від якоїсь рослинності.
На сьогоднішній день в лісних масивах виникло дев'яносто вісім лісових пожеж. На полях ранніх та зернових культур виникло дев'ять пожеж на площі понад п'ятдесят гектар. Також співробітниками головного управління з підпорядкованими підрозділами організовано рейди щодо попередження пожеж в природних екосистемах шляхом виявлення та попередження на ранній стадії спаління трави та опалого листя.
Ми постійно, постійно проводимо роботу. Старости у нас в громаді, шість старост, які постійно проводять роботу з населенням разом з представниками Д С Н С, представники районного відділу поліції, які постійно з нами співпрацюють. Робота постійно проводиться.
На сьогоднішній день за результатами проведених рейдів було складено понад дев'яносто протоколів про адміністративне правопорушення, з яких двадцять п'ять протоколів було складено за порушення правил пожежної безпеки в лісах.